Приветствую. Точніше, здоровенькі були. Зараз ми з вами розглянемо таку таємну інформацію, причому в графіках, яку, скоріш за все, ви, напевне, ніколи не бачили. А якщо бачили, то не завжди розуміли, що це означає. Крім того, я вам поясню, що за чим відбувається і чому так відбувається, а не інше. По-перше, ми подивимося, скільки дійсно реально була здійснена емісія гривні. Реально. Тому що я вам розповідав, що дійсно одне з таких основних джерел емісії – це коли Національний банк викуповує державні облігації і тим самим робить емісію. Але не лише. Є інші шляхи, які теж, з допомогою яких можна робити емісію. Емісія завжди безготівкова, звертаю вашу увагу. Так от ми розглянемо всі шляхи. Крім того, ми подивимося, а скільки надрукували паперових грошей, а? Це ж теж важливо, тому що як би там не було, ви самі розумієте, так чи інакше паперові гроші друкуються. Але саме основне, ми з вами розглянемо таке питання, а скільки в нас валюти? Ну, скільки залишилося? Взагалі, чи вистачить цієї валюти? І наостанок я вам покажу такий цікавий показник. Ну, час від часу ви навіть трішечки про це чули. От який є справедливий курс долара. Я вам покажу справедливий. Покажу. Так що, виходячи з цього, буде зрозуміло, а що ж там відбувається? <laughs> Який в нас в обмінниках курс? Так що все побачите. Ну, звичайно, як розумієте, якщо ви спонсор, однозначно. Ну, якщо не спонсор, ставайте спонсором, побачите. А поки ви думаєте, спонсор ви чи не спонсор, зараз я вам все розповім. І почнемо з емісії. Дивіться, на цьому графіку показана грошова база. Взагалі, якщо говорять про емісію, частіше всього дивляться на показник грошової бази. Не путайте з показником грошової маси, це різні показники. Та, ці дані є на сайті Національного банку. Це все мільярд гривень. Дивіться, яка ситуація. Почалась війна, ну бачите, 1 березня. Тобто на 1 березня. Дуже велика емісія. Да, дійсно. Національний банк зробив дуже велику емісію гривні. Перш за все за рахунок кредитування банків. Тобто, дивіться, Національний банк може робити емісію, дійсно викуповуючи державні цінні папери, але Він може надавати рефінансування банкам. Та ж сама емісія. Да, от якраз він надав. Крім того, Національний банк може ще таке робити. Він може в даному випадку викуповувати валюту. Ну, якщо хтось продає. Теж емісія. Але от в цьому випадку, якщо бачите, це дійсно, якщо пам'ятаєте, на початку війни дійсно Національний банк дуже-дуже-дуже активно кредитував банки, ну, щоб вони працювали. Ну, була така ситуація. Крім того, да, викупав <laughs> державні цінні папери. Тепер виникає ситуація, що тут зменшилось, бачите? Зменшилось. Дивіться, яка ситуація. І, на жаль, вона, ну, то навіть зараз існує. А що ви можете запропонувати? І так, для війни треба гроші. І не просто гроші. Ну, дивіться, яка ситуація. Да, частину зброї нам дійсно там дають борг. Але частину треба купувати за валюту. Є таке діло? Ну, звичайно, є. Ну, от байрактари. Ну, ви ж розумієте, що турки не безкоштовно дають. Вони ж, причому не за гривню, вони ж долари, долари хачать. Та й такі. І що відбувається? Відбувається наступне. Міністерство фінансів розміщає державні цінні папери. Національний банк їх викуповує, тобто гривня робить емісію, гривня заходить на рахунок Міністерства фінансів. Міністерство фінансів перераховує ці гроші куди? Міністерству оборони. Ну треба зброя? Треба. Але треба ж валюта. Тоді Міністерство оборони звертається до Національного банку і просить продати їм валюту. Національний банк продає валюту із золота валютних резервів. За рахунок цієї валюти купується зброя. Але так як він продає, то Національний банк забирає гривню і фактично, дійсно, от бачите, зменшилось. Да? Тобто у нас що вийшло? Да, на початку велика емісія, щоб банки працювали, але виникла потреба в валюті. Ну, звичайно, що якщо б валюти хватало на міжбанки, то Міністерство оборони купувало на міжбанку. То ви ж самі пам'ятаєте, що творилося, які міжбанки. Тому дійсно валюту продавав НБУ. І продавав тому, що без цього, ну ніяк. Просто ніяк. Крім того, знов-таки, наші люди міняли гроші. Ну, тобто, в даному випадку от, людина поїхала за кордон. Платіжна картка. Зняла злоті. Злоті то вона зняла. Ну, щоб зняти злоти, треба ж долари. І знов-таки виходить так. Банк, да, отримав рефінансування. Але для того, щоб картка його працювала в Польщі, Він звертається до Національного банку, просить продати долари. Да. І долари ці перераховують. Іначе картка працювати не буде. Да, дійсно, ну крім Міністерства оборони, отут дійсно дуже велику частину валюти забрали, да, ви українці. Але з іншої сторони, якщо б цього не відбулося, картки б не працювали. Ну, уявляєте, люди виїжджають за кордон, картка і не працює. Жах. Ну навіть якщо не за кордон, в Україні. Дійсно, частина українців почала витрачати, ну я вам показував там в попередньому відео, почала витрачати свої заначки, які були у вас, ну ладно, готівку там пішли поміняли, а валютний депозит. Забрали, поміняли. Знов таки. І от така процедура дійсно для того, щоб, ну, щоб працював валютний депозит, щоб вам на картку перерахували валюту. Треба, щоб в банку був. А де банк візьме? Добре, що на міжбанки нема. Нацбанк. От така от ситуація. І да, дійсно, якщо ви бачите, от, трішечки припало, навіть якщо так подивитися, що десь вирівнялася ситуація. Тобто, дивіться, емісію робили. І я вам показував, що да, такий пік. Але в той же самий момент частина цих грошей уходила на валютний ринок. Нацбанк продавав валюту, забрав грошики. А що залишалось зробити? А валюта ж треба? Треба. Так працювало. Так що, як бачите, отак от трішечки. І, ну, що вам скажу, останній місяць і ще зробили емісію. Не вистачає грошей. Ні, ви розумієте, війна дуже багато грошей треба. Дуже багато. Да, якщо ви скажете, ой, бачите, яку емісію зробили, якщо, ну це ж до війни. Да, зробили. Дійсно зробили. Мало того, я вам должу сказати, коли війна закінчиться, емісії буде ще більше. А відбудовувати за що? Дивіться, якщо брати історію, ну, яка була історія Європи після закінчення Другої світової війни. У всіх країнах була велика інфляція і велика емісія. Тому що дійсно робили емісію грошей і за рахунок емісії відбудовували країну. Ми теж так будемо робити. Іншого шляху нема. Ну, щось там нам допоможуть. Щось. Але все-таки основне джерело відбудови економіки України після війни – це емісія. Хочете ви цього чи не хочете? От така ситуація. А ви що думали? Та? Тож вона завжди каже, це от диво, да не диво. Це реальність. Ні, не було б війни, б, звичайно, емісії не було. А так є. Тепер давайте подивимося, скільки надрукували грошиків. Це готівкова гривня. Готівкова. Да, як бачите, <laughs> почали друкувати. Ну, я скажу так.
Треба друкувати, ну от бачите, було до війни і після війни. Ну, по-перше, виплати, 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 да. Як би там не було, зарплату військовим підняли, як би там не було, біженцям почали платити, да. І теж виходить ситуація. Робиться емісія, приходить на рахунок Міністерства фінансів. Міністерство фінансів перераховує відповідно або Міністерство оборони, або Міністерство соціальної політики. Ці видають гроші, ви з картки йдете в банкомат, давай. І дійсно друкуються гроші. Да, дійсно, як бачите, ну, кількість готівкової гривні зросло. Хоча, знов-таки, показую вам, бачите, вона не обов'язково, може бути емісія, а готівкова пізніше, вона трошки окремим життям живе. Да, вона більше залежить від того, от коли вже повністю отримали, вже люди є ще три, да. Причому звертаю вашу увагу, ну от якщо війна почалася з емісія дійсно, після цього вона трішечки, як сказати, помінялась, але сказати, що от останнім часом вона там друкують, друкують, ні, ні. От надрукували і переживає. Да, ви скажете, ну це ж впливало на інфляцію, ну звичайно, впливало. Але впливало і на статки. Розумієте, ця інфляція, вона ж завжди мучає. Поки ви торгуєте, ви за інфляцію. Правильно? Правильно. Тому що інфляція дає вам можливість більше отримати грошей за товар. Правильно. Ви отримуєте більше грошей, у вас більше прибутку і вам легше підняти зарплату вашим працівникам. Да, є така ситуація. А якщо не буде прибутку, розумієте, ну тут же ж пряма залежність. От, ну, нема прибутку. Як ви цю зарплату піднімете? Ну, а так більше прибутку. Ну, я розумію, що так, складно, не хочеться, але все-таки, коли у вас більше, вищі ціни на вашу продукцію, вам легше підняти зарплату працівникам. А якщо ціни падають, то <laughs> взагалі яке підняття зарплати? Тому, да, емісія є. Да, піднялась. Да, якщо співставити до війни, ну, скажімо так, на 100 мільярдів стало більше. Так. Але я б не сказав би, що також дуже критично. Якщо взагалі подивитися, бачите, це ж до війни ж у нас січень. Ну, навіть не 100, поменше, так. Але піднялось. Да, надрукували, да, є. Така ситуація. Але знов-таки звертаю вашу увагу, бачите, ну, от нема такого, що зараз більше, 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 більше.
Є деякий рівень. Біля нього і тримаємось. А тепер переходимо до валюти. І якраз оце до валюти нам пояснить, чому у нас така ситуація на валютному ринку. Ну і чому час від часу ви отак от нервуєте. Що з курсом, як з курсом, що буде. Це ми, що називається, зайдемо так до Нацбанка із чорного ходу. Прямо розумієте слово. Я вам розповідав багато разів, що треба дивитись не на загальні золотовалютні резерви, а на чисті. Розумієте, чисті золотовалютні резерви – це те, що Національний банк може використовувати для валютних інтервенцій. А загальні, там є кредити МВФ, їх не завжди можна використовувати, частіше не можна. От дивимось, до війни. О, так непогано ж було, бачите? Ну, навіть було 21, 18, ну це січень. Тобто, скажімо так, ми рік почали, у нас 20 мільярдів чистих золотовалютних резервів. Непоганенько, непоганенько. Потім почалась війна, і от бачите що? Оце Нацбанк тратить. Хоча, як бачите, тратив він найбільше влітку. Да, дійсно. Ну, знов таки, там же, говорю, дуже багато впливає моментів. Якщо є можливість, Нацбанк тратить трішечки. Отут, бачите, це ж почались періоди. Да, він тратив, але ну, якби економив, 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 трішечки, трішечки. Але така була ситуація, що треба більше, більше, більше. Да, оце частина цих грошей, більша частина ушла на закупку зброї. Ну, тобто ви самі розумієте. А що залишилося? Да, частина ушла на закупку палива. Знов таки, паливо безкоштовно ж нам ніхто не поставляє. Ні. І виходить така ситуація. Треба для військових закупити паливо. Да, і місію зробили, гроші прийшли, гривня. А Міністерство оборони говорить, ну, у нас же паливо імпортне? Імпортне. Значить, треба валюту платити. Да. От і проплать. А де валюту взяти? Нацбанк. Крім того, ну ви самі пам'ятаєте, в нас же ж зняли обмеження, все-таки, ну, якби Нацбанк вирішив, що, ну, хлопці, ну, давайте так, я знімаю обмеження, запускаємо експорт, імпорт і починаємо працювати. Зняв обмеження і більше, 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 більше. Ну, получається така ситуація, що якщо б Національний банк не продавав валюту, то страшне було б жахіття на валютному ринку. Да, він продавав. Да, ну тут вже могли б сказати, він тратив золото-валютні резерви. Тратив. Однозначно тратив. А що залишалось робити? От взагалі золотовалютні резерви для того існують, щоб за рахунок їх стримувати девальвацію гривні, покривати дефіцит. Для цього не існують. І да, дійсно, от бачите, у нас вийшло, що саме така, ну на перше це серпня, тобто за лютий потратили, ой, вибачаюсь, за липень потратили дуже багато.
Потім нам підфартило. Підфартило. Ну, от бачите, зросли. Чому зросли? А ми отримали там кредити від Євроспільноти, від Світового банку і оп, більше. І дійсно, ну, якщо пам'ятаєте, на 1 вересня навіть Нацбанк похизувався, що в нього ситуація з валютним ринком покращилась. Тепер нічого хвилюватись, валюти достатньо. А тепер запитання до вас, достатньо чи ні? Один сказав, достатньо. Зараз 16. До війни було 20. Менше? Менше. Ну, скажімо так, краще, ніж влітку, але мало. Ну, для того, щоб було дуже добре, треба хоча б 20. Тоді б сказали да. Да, там є розмови, що нам трошки це один дав, інший, можливо, ну, от євроспільнота обіцяла там дати там і 5, і 8 мільярдів, ой-ой-ой. О, якщо дасть, буде плюс. Тоді буде 20. І тоді дійсно буде легше, однозначно. Тому що, ну скажімо так, от ці чисті золото резерви — це саме основне наша заначка. Якщо їх багато, ну, значить, Нацбанк буде інтервенція робити, курс буде стримувати. А якщо мало? Якщо мало, тоді прикро. А тепер, дивіться, готівкову валюту порахувати складно, <laughs> ви самі розумієте. А безготівкову можна. Це не складно. От ви тут можете побачити, Нацбанки це бачать, скільки всього безготівкової валюти, ну, на всіх рахунках, в НБУ, в банках, ну, тобто скільки в банківській системі України є безготівкової валюти. Ну, що вам скажу, є валюта, але її менше, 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 менше. Ну, якщо співставити взагалі до війни, то, скажімо так, мінус 2 мільярда тільки так. Ну, от ви бачите, от почалось, от оце є, оця ситуація, чого менше? Ну, витрачають, витрачають. Починаючи з того, що ви знімаєте з картки, да, це туди в мінус. Знов таки імпортери, ну, витрачають. Знов таки платежі, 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 платежі. Да, на сьогоднішній момент, якщо подивитись, мало в нас валюти. Ну, дійсно мало, ну, 8 мільярдів. Було колись більше, значно більше. Ну, можливо, ситуація поміняється, не заперечую. Якщо у нас почне поступати експорт, ну, експорт це ж безготівковий, збільшуватись грошей, при цьому імпорт буде так, ну, купувати, але не критично. Знов таки, добавляться гроші від зарубіжних партнерів. Ви перерахуєте, ну от дивіться, от будете готівку, Міняти на долари, а долари в банк, на депозит. О, буде зростати. Да, тоді буде зростати, однозначно. Або навпаки, от переводити все. Але поки що мало. Ні, оце дійсно наш сам великий ризик. Оце якраз те, що показує, що ну, ситуація не дуже добра. Мало, от треба поповнювати. Та, і якраз оце ж і виходить така ситуація, що народ купує, купує, купує валюту. Ну, навіть така ситуація. Зараз банк проплатить безготівку, отримає готівкову валюту в обмінник. Ви прийшли, забрали. Що буде? Мінус. Менше, менше. Треба навпаки, щоб приносили готівку в валюту. Тоді буде більше в банківській системі грошей. Буде спокійніше. А хіба вас загітуєш? Ну, а тепер саме-саме таємниче. Тільки не лякайтеся, я вам зразу зараз поясню, а то ви зразу так будете. Оп! Дивіться, ви чули про це, чули, чули, але не розуміли, що там чули. Дивіться, це розрахунковий показник. Це не значить, що то це повинно чітко бути, це розрахунковий. Як він розраховується? Ну, теоретично береться вся гривня, мається на увазі безготівкова, і безготівкова валюта. І от задають таке запитання, а якщо треба буде за один день взяти і поміняти всю гривню на валюту? Ну таке не може бути. Ну от ми якби розраховуємо. А якщо треба? Який буде курс? Будь ласка. <laughs> І ще раз говорю, це розрахунковий показник. Але він чим корисний, він показує дійсно напругу, ну, співвідношення. Скільки гривні, скільки валюти, скільки гривні. Тут немає, і ще раз говорю, тут немає готівкової валюти. Нема. Це тільки безготівкова. Ну, готівкову, самі розумієте, порахувати складно. І що ми бачимо? Ми бачимо так, що до війни, ну, 100 гривень. <laughs> 100, 100, тим паче звертаю вашу увагу, бачите, він так підростало, підростало. Ну, це просто яка ситуація, якщо більше гривні, менше валюти, зростає. А після війни почало зростати дуже прискорено. Тим паче, бачите, що з кожним місяцем все більше, більше. Ну, теоретично, взагалі, долар повинен, безготівковий долар повинен коштувати 204 гривні. Страшно. Налякав вас.
Ну, дивіться, яка ситуація. Звичайно, що коли рахують в цілому, то говорять, хвилиночку, є же ж готівка, да, є безготівкова валюта, да. Треба ж їх рахувати? Треба, ну, звичайно. Але от в даній ситуації, що це показує? Це показує, що на сьогоднішній момент у нас на валютному ринку напруга, у нас на валютному ринку, скажімо так, валюти обмаль, і в нас на валютному ринку, ну, гривні багато. І оце дійсно, це якраз і спонукає девальвацію гривні. І тому дійсно Національний банк зараз більше уваги приділяє, ну, щоб заспокоїтись в обмінниках. Тому що, ще раз говорю, що на сьогоднішній момент що відбувається? Якщо наситити обмінники банків готівковою валютою, то, ну, ажіотаж зменшиться, заспокоїться, тоді чорний ринок нікуди не дінеться. Крім того, якщо дійсно, ну, скажімо так, населення заспокоїться, вже якась частина людей почне валюту нести в банки. Хто на рахунок положив, хто на депозит. О, вже піднімається. Оце дуже важливо. Експортери. Крім того, от ви перераховуєте, ну знов таки, от дивіться, заробітчани перераховують валюту, було б краще, щоб не спішили забирати. От перерахували, хай там полежить. Але ж, ви самі розумієте, це буде відбуватися коли? Коли люди заспокояться, скажуть, ну от курс, уже все, така ситуація. Просто на сьогоднішній момент Національний банк це все бачить. Добре бачить. Тим паче вони розраховують кожне, це ж я вам так просто показав. І вони розуміють, що на сьогоднішній момент для того, щоб якось цю тенденцію поміняти, треба перш за все зробити так, щоб ви приходите в банк, говорите, я хочу поміняти 1000. На. 2000. На. 10 тисяч. Тримай. Розумієте? І от тоді дійсно ця ситуація покращується, заспокоїться і так далі. Можливо, якщо ситуація буде погіршуватись, Національний банк введе обмеження на обмін валюти. Може це зробити. Може навіть ввести якісь податки. Теж. Якщо пам'ятаєте, у 2015 році було дуже багато обмежень на зняття, обмін, на депозити. Та ще, на сьогоднішній момент поки такого ще нема. Але дійсно, якщо буде така ситуація, то Національний банк може ввести обмеження. Коли ви, скажімо так, не зможете, ну от, погашається депозит валютний тільки в гривні. Погашається депозит валютний, забрати не можна, тільки перекласти. Поміняти тільки таку суму. Не більше, не менше. Ну, і така ситуація. Да, цілком можливо. Це якщо ситуація буде погіршуватися. Якщо вдасться вирівняти, тому що от ці всі обмеження, вони мають який недолік. Їх ввести легко, їх відмінити складно. Краще не вводити.
От така у нас вийшла математика. Як бачите, дійсно, на сьогоднішній момент емісія є, не заперечую. Але сказати, що завалили Україну грошима, ні, ні, хлопці. Є війна, нормально. У нас просто дійсно, що відбулося, валюти дуже багато ушло з України. Оце факт. Це да. І знов таки ви скажете, ну, а що було робити? І ви ж не гірше мене розумієте, що іще треба буде валюта, тому що знов таки, як би там не було, ті золотовалютні резерви, що є, прийдеться використовувати, щоб купувати зброю, купувати оці всі. Ах, війна дорога річ. Завжди не вистачає грошей, тим паче валюти. Тому що емісію то зробити гривні легко, але ж як ви за гривню купите байрактари? Ну, не хоче же продавати. Продавали б за гривню, ой, було б легше. Але ніяк. От така інформація, от такі графіки, от такі таблички. Ну, що вам скажу? Робіть висновки. <laughs> Дякую за увагу, до побачення.